Ось цей яскравий мурал – справжня окраса невеличкого села Бобли, що на Турійщині. Намалювала його місцева жителька. Де живе художниця, здогадатись легко, оскільки цю інформацію видають малюнки на воротях і навіть на будинку. Для мисткині рідні стіни хати стали фактично полотном для перших проб пензля.
Це ще був перший курс, якщо я не помиляюся. І просто захотілося, просто зробила різні фарби, намішувала, по-різному клала ті мазочки. Спочатку це мав бути якийсь розпис під Петриківку, але творчість взяла своє.
Про те, що в дівчини є хист до малювання, її рідні розгледіли ще в дитинстві.
5 років, мабуть, було, може, ще не було 5. Заходжу, вона сидить, малює бджоли. Просто в уяві собі сидить, нічого не змальовує з уяви. Все красиво виходить. Я таке ніколи в житті не намалював, як вона малювала. І вона все з уяви малювала. Так почалося, почалося.
Тому й не стали перечити у виборі майбутньої професії.
Ми не хочемо так, як нас заставляли. Ти йди або на доктора, або на медика, чи ти, якщо нічого не вмієш, йди на тракториста. Хто хочеш, куди маєш бажання, туди. Так.
Дівчина з відзнакою закінчила факультет культури і мистецтв за спеціалізацією декоративне мистецтво. Хоча зараз на життя заробляє дещо іншою професією, але творчості не покидає. Каже, найвідданіші шанувальники її робіт – це родина.
Моїм рідним подобається абсолютно все, що я роблю. Тому якщо щось не виходить в мене або з'являються якісь моменти зневіри, це треба скинути малюночок бабам моїм. І все, і зразу куча компліментів, і знов з'являється і настрій, і натхнення на все.
Прабабуся дівчини по імені Лариса одна із них. Демонструє роботи в різних техніках, які зробила правнучка. Від портретів до розписаних дощечок. Каже, подобаються абсолютно всі роботи онуки, частину яких вона їй подарувала. Але найціннішим своїм подарунком жінка вважає талановиту правнучку.
Зараз розкажу вам, як було. Ну, день народження в мене 12 квітня. Сидять вони тут на лавці. І каже дочка моя: "Оля, що ми бабуні подаруємо на день народження?" А вона сидить, каже: "Ну, не знаю, що ти, а я що й може подарую". І подарувала мені Таню.
Через зайнятість на двох роботах у Луцьку Тетяна приїздить додому не так часто, як цього хотілося б її рідним.
Гордитеся правнучкою?
О, ну, звісно.
А часто приїжджає додому? Скучаєте?
Ну, приїжджає, а як же? Приїжджає, щічку наставляє.
Але сама Тетяна Кузнєцова каже, додому тягне постійно. Село її надихає. До того ж, як зазначає художниця, його краєвиди направду мальовничі.
Бобли саме таке досить болотисте село, справжня Volyn. І все рівно, коли ти йдеш по лісі, і відчувається цей запах, і ліс не такий все рівно, як в інших місцях, хочеться творити і хочеться там перебувати. Мальовниче, дуже мальовниче, хоча й Досить таке просте.
Окрім рідної вулиці, роботи художниці незабаром будуть і в місцевому храмі, куди вона написала ікону. І попри зайнятість на роботі, дівчина планує розвиватися як художниця далі, зокрема в розписах на склі. Тож попереду в молодої художниці свій мистецький шлях, який розпочався з дитячих малюнків бджілок, хоча й у маленькому, але дуже мальовничому волинському селі. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Ковельського району для новин на часі.